В який район Києва летить шахед, коли точно вимикатимуть світло у вашому будинку і де можна легко підзаробити чи виграти купу грошей. Усе це гачки, якими вас намагаються заманити в анонімні закриті телеграм-канали. А потім в цих каналах вам будуть рекламувати онлайн-казино і шахрайські акаунти. Ми дослідили, як працює ця клікбейтна пастка і як на ній роблять гроші. Я певна, що якщо ви користуєтесь Телеграмом, то ви точно бачили це. Популярний телеграм-паблік під час обстрілу кидає лінк на інший канал, де обіцяють дати суперточну інформацію про те, куди летить шахед чи ракета. Частина телеграм-каналів справді доволі точно інформує, що й де летить. Але найчастіше такі повідомлення – це замануха, ціль якої заробити на ваших страхах гроші. Давайте про все по порядку на реальному прикладі з нашого дослідження. Уявіть собі, ви читач одного з найпопулярніших в Україні телеграм-каналів «Труха Україна». Зараз там є понад 2,8 мільйонів підписників. Під час обстрілу ви гортаєте стрічку і бачите таке повідомлення із заголовком «Загроза масованого удару». В пості вас закликають підписатись на інші телеграм-канали, які мають розповісти, де летить ракета. І ще вас запевняють, що інформація по регіонах оновлюється щохвилини. Дуже заманливо. Клікаємо на посилання і виявляємо, що вони не ведуть на якийсь конкретний моніторинговий канал. Це все реклама каналів із сітки Трухи. Там публікують звичайні новини з цих конкретних регіонів. У пості є лише один канал, який, судячи з назви, повинен писати суто про тривоги і небезпеки. Це «Повітряний простір України». Канал теж належить до умовної групи «Труха» і мало чим відрізняється від інших каналів сітки. Там публікують майже ті самі тексти, що і основний канал, і розбавляють їх повідомленнями про тривоги і ракетні небезпеки. Окей, клікаємо на посилання. Якщо ви не підписані на цей канал, вам пропонують це зробити. Доступ до таких телеграм-каналів закритий. Стати підписником можна тільки за запитом. Ось тільки приєднатись до цього каналу – це своєрідний квест. Коли ви намагаєтесь підписатись, вас спрямовують на бота. Там показують отаке повідомлення з проханням вибрати потрібне місто. Для довідки, боти в Телеграмі – це не люди, а програми, які реагують на команди та повідомлення. Наприклад, бот може запитати, чи ви українець, чи вам більше 18 років, а потім починає присилати новини, посилання на інші канали чи банальний спам. Хочете зупинити потік нав'язливих повідомлень? Вам доведеться заблокувати бота, бо просто видалення його з чатів не допомагає. Він продовжує слати повідомлення. Повернімось до нашого повідомлення бота. Ви можете натиснути на Полтаву, Київ, Вінницю, будь-який регіон з цього повідомлення, і вас все одно спрямують на один і той самий канал. Він називається «Дзвінок Трампа». В описі каналу обіцяють дуже скоро розповісти шокуючу правду. Розрахунок на те, що вам дуже захочеться її дізнатися, і ви натиснете на кнопку. Нагадую, що бот, як і найперше повідомлення з трухи, пропонувало вам моніторинговий канал про ракетну небезпеку. Але припустімо, що вам дуже цікаво дізнатись детальніше про той самий дзвінок Трампа. Якщо ви надішлете заявку на приєднання до цього каналу, ви отримаєте від бота нове повідомлення. Вас знову просять вибрати регіон, нібито щоб відстежувати рух ворожих ракет і БПЛА в прямому ефірі. Якщо ви вибрали якийсь конкретний регіон, то це знову не матиме значення. Клікніть на Полтавську чи на Хмельницьку область. Посилання переведе вас на іншу велику сітку каналів. Далі кроки повторюються, лише можуть змінюватись пропозиції про підписку на канали. Ось так працює ця схема. Ви намагались підписатись за рекомендацією трохи на один конкретний канал із повідомленням про тривоги, а зрештою отримали купу підписок на різні канали, які публікують майже ідентичний контент. Розберімось, чому канали використовують в рекламі ботів і спрямовують вас саме на закриті канали. Це все частина схеми. З одного боку, для вас, читачів, адміни каналів створюють додаткову ілюзію унікальності інформації. Вам здається, що ви нібито долучаєтесь до кола обраних, які знають більше, ніж інші. А з другого боку, це звичайний інструмент монетизації. Медіаексперт Борис Родієвський розповів нам, що тільки закриті канали можуть використовувати механізм унікальних запрошень. І саме він допомагає отримувати статистичну інформацію. Скільки підписників приходить і з яких саме каналів. Досвідчені адміни завжди створюють окремі посилання для кожної реклами і кожного каналу, на якому рекламуються. І саме так вони можуть точно проаналізувати ефективність реклами, тобто вартість одного підписника. На відміну від телеграм-каналів, наше медіа незалежне від власників, і ми керуємось насамперед суспільним інтересом. Ми не використовуємо клікбейт, не рекламуємо казино і шахрайські схеми, а також маємо власну редакційну політику, якій відповідає кожен наш проект. Якщо хочете підтримати нашу роботу, підписуйтесь на нас, лайкайте та поширюйте це відео, а також ви можете задонатити комфортну суму за посиланням в описі відео. Чи траплялись нам в дослідженні повідомлення, які переспрямовували саме на ті канали, які реально інформують про загрози, а не просто дублюють канали з великих пабліків? Так.
Але потрібно було дуже постаратися, щоб на ці канали потрапити. От, наприклад, ми почали наше дослідження з аналізу одного з найбільших телеграм-каналів «Труха Україна». Ми стежили, куди ведуть заклики підписатись на моніторинг ракетної небезпеки. Наприклад, рекламне оголошення зрештою привело нас на канал OPG Tracking, який реально інформує про загрозу. Але щоб потрапити на нього, треба було підписатись на багато інших непотрібних каналів. Ми знайшли й іншу проблему. Багато каналів, які позиціонують себе як моніторингові, насправді не пропонують якогось унікального контенту, часто просто репостять звичайні новини з інших джерел. В Телеграмі справді є канали, які публікують ексклюзивний і надійний контент про маршрути атак. Та ми не будемо рекомендувати, на які канали підписуватись, це кожен має вирішити сам. Зрештою, назви цих каналів загальновідомі, вони відкриті і більшість з вас вже знає про них. Ми проаналізували посилання в телеграм-каналах, які з'являлись під час повітряних тривог або в закликах залишатись пильними. Здебільшого ці пости стосувались ракетної небезпеки, але такі пропозиції можуть використовувати емоції людей, граючи навіть на найнижчих почуттях.
Багато телеграм-каналів – це суто комерційні проєкти, які працюють без правил та обмежень. Там публікується все, що дає гроші та підписників.
Найперший висновок. Незалежно від того, чи є реальна небезпека, чи це просто клікбейт, великі телеграм-канали часто просувають власні мережі за допомогою подібних постів. Вони використовують об'єктивні страхи читачів та ворожі атаки, щоб нарощувати собі аудиторію, а потім кількість підписників конвертується у дохід для власників каналів. Більшість великих телеграм-каналів мають власні сітки, в які можуть входити подекуди 200 пабліків. Один зі способів залучення аудиторії – це повідомлення про можливість надзвичайних обстрілів в Україні найближчим часом. Ось типовий приклад повідомлення в телеграм-каналі «Труха Україна». Цієї ночі може бути рекордна кількість застосувань безпілотників, повідомляють монітори. Канал закликає вас приєднатись до іншого каналу, який все ще є частиною мережі «Труха». За аналогічною схемою працює більшість анонімних каналів. Канали, орієнтовані на заробіток, зацікавлені в реальних підписниках і переглядах. Чим більше на каналі переглядів, тим дорожче коштуватиме на ньому реклама. Основний спосіб залучити нову аудиторію – це все та сама реклама одного каналу на іншому. Тобто не контент привертає нових підписників, а саме реклама на інших каналах. І сіткою Легше залучати підписників на свої пабліки. Телеграм-канали також роблять взаємний піар із сітками інших власників. Сітка Трухи, наприклад, рекламує канали сітки Times of Ukraine, а вони рекламують Труху та інші сітки. У підсумку, переходячи за рекомендацією відстежувати ракетні небезпеки, ви підписуєтесь на безліч інших сіток, а ваш особистий месенджер наповнюється анонімними телеграм-каналами, які публікують різний шлак. Ось так відбувалось взаєморекламування телеграм-каналів, які ми аналізували за допомогою клікбейтних повідомлень. Як ми бачимо, більшість великих каналів так само рекламують канали всередині своєї сітки, але й роблять взаємний піар з каналами інших сіток. Сітка мовою медіа – це фактично аналог медіахолдингу. Якщо ви раптом не знали, медіахолдинг – це компанія, яка володіє декількома медіаресурсами. Це можуть бути різні телеканали, газети, журнали чи онлайн-медіа. Продаж реклами чи публікацій на кількох майданчиках медіахолдингу – звична річ. Клієнтові пропонують рекламу в усіх ЗМІ групи і гнучку систему знижок. У світі телеграм-каналів також працює цей принцип, але з невеликою відмінністю. Власна сітка телеграм-каналів, як я вже згадала, фактично аналог медіахолдингу, це також інструмент маніпуляції в спілкуванні з потенційними рекламодавцями.
Великі телеграм-канали, які просувають власну сітку, добре розуміють, що підписники дрібніших каналів здебільшого приходять із флагманського, уже розкрученого каналу. Однак для рекламодавця, який може не помітити цієї деталі, загальна кількість підписників у сітці здається вагомим аргументом, щоб обрати саме її для розміщення реклами.
Для наочності, Труха Україна, головний канал умовної сітки Трухи, має понад 2,8 мільйонів підписників, а вся сітка загалом майже 9,5 мільйонів. Це має дуже привабливий вигляд для рекламодавця. Але замовчується той факт, що велика частина цієї аудиторії повторювана, тобто ті самі люди підписані на кілька каналів сітки. Розкручені телеграм-канали – це бізнес, який приносить дохід. Часто анонімні телеграм-пабліки публікують рекламу без позначки, що це рекламний матеріал. У професійних медіа ситуація інша, адже основний принцип медіаетики – чітке розмежування реклами і редакційних матеріалів. Рекламні оголошення в цих каналах можуть стосуватись абсолютно всього. Це може бути якась звична реклама продуктів чи магазинів, яку ви, мабуть, бачили на телеканалах чи білбордах. А також телеграм-канали можуть просувати соціальні мережі політиків чи структури великих бізнесменів. Під час Великої війни на пік популярності зійшли канали, які нібито спеціалізуються на захисті від незаконної мобілізації, правовій допомозі під час мобілізації чи просто інформують, де стоять ТЦК. У каналах, які ми досліджували, з'являлась реклама і цих ресурсів. Телеграм став зручним майданчиком для просування всього сумнівного. Наприклад, канали OPG UA та Київінфо Новини України UA рекламували канал Bridgewater Ray Dalio VS. Оцей канал сам Телеграм позначив як потенційно шахрайський. Канали також переповнені рекламою ставок та онлайн-казино. Саме такі повідомлення коштують дорожче, ніж інші види реклами. Наприклад, на AdCell, одній з бірж реклами в телеграм-каналах, можна побачити цю різницю. На каналі Одеса Інфо UA Новості Одеса розміщення реклами на 48 годин у стрічці, з них 15 хвилин у топі, коштує 39 тисяч 630 гривень, а реклама казино 76 тисяч 210 гривень. До речі, нагадую вам, сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А ще розішліть це відео своїм знайомим, аби вони ставали більш інформаційно грамотними і розуміли, як телеграм-канали використовують їхні страхи для власного заробітку. Якщо хочете підтримати вихід наших досліджень в майбутньому, залиште нам донат за посиланням в описі відео.